Щоб забезпечити гарантію відповідальних робіт з ремонту та оздоблення фасаду будівель на відкритому повітрі, використовують спеціалізований ґрунтовий склад на основі водно-полімерної дисперсії з мінеральними добавками. Під декоративну штукатурку – фасадна ґрунтовка. Фасадна ґрунтовка, ґрунтовий склад – це рідина білого кольору зі слабким запахом. Рідина не розчиняється, але легко змішується з водою у різних пропорціях. Фасадна ґрунтовка. Сам ґрунтовий склад не займається і не спалахує. Фасадна ґрунтовка забезпечує легку паропроникність і особливо рекомендується для структурування, тобто для надання більшої міцності, твердості та зносостійкості фасадним поверхням будівель із мінеральних матеріалів низької міцності. Поверхня основи фасадних конструкцій повинна бути сухою, без залишків органічних розчинників і забруднень, очищеною від механічно незв'язаних частинок. Пошкодження фасадної поверхні, а також матеріали, що заважають адгезії, необхідно видалити перед нанесенням фасадної ґрунтовки. Фасадну ґрунтовку перед використанням ретельно перемішують і наносять рівномірним шаром за допомогою розпилювача, валика або щітки. Фасадній ґрунтовці слід дати висохнути щонайменше 3-4 години після нанесення. Не допускається наносити на вологі поверхні або працювати на вулиці під час дощу. Оскільки склад ґрунтовки містить полімери, для нормального затвердження ґрунтовки дуже важливо, щоб відносна вологість повітря була нижчою за 65%, а температура оброблюваної поверхні перевищувала плюс 5 градусів Цельсія. Для рівних поверхонь витрата становить приблизно від 0,2 до 0,3 літра на квадратний метр залежно від фактури поверхні. Зберігай склад ґрунтовки для фасадів у герметично закритій оригінальній упаковці, у сухих прохолодних приміщеннях з хорошою вентиляцією повітря. Температура зберігання від плюс 5 до плюс 35 градусів Цельсія. Захищати від замерзання та прямого впливу сонячних променів. Не зберігати у ємностях з алюмінію, міді та їхніх сплавів. Термін зберігання – 1 рік. Потрібно захищати від замерзання під час транспортування та зберігання, а також від надто низьких температур.
Матеріал слід берегти від контакту з дітьми. Під час роботи з ґрунтовкою для фасадів спеціальні заходи не потрібні. Для захисту шкіри людини слід носити захисні рукавички з гуми або полівінілхлориду. Рекомендується використовувати респіратори для захисту дихальних шляхів. Після використання рукавичок слід застосовувати засоби для очищення та догляду за шкірою. Рекомендується використовувати захисні окуляри з боковими щитками. Бажаємо вам успіхів у роботі!